З кожним роком закупівлі стають все складніше і складніше. Ми залучені в різні проекти, де потрібно розраховувати багато елементів і рахувати ефект, який отримає в результаті компанії і внутрішній замовник. Саме тому ми розробили програму, яка називається «Розрахунок загальної вартості володіння» або англійською мовою T C O – Total Cost of Ownership. Ця програма розрахована на тих, хто закуповує або оперує такими проектами, як закупівля основних засобів, закупівля якихось виробничих ліній, транспорту і таке інше. А також в інших проектах можливо це використовувати. Чому це важливо закупівельникам? По-перше, ви розраховуєте не тільки е, ціну самого проекту, ви також враховуєте те, наскільки буде ефективне використання того чи іншого приладу. Враховуєте обслуговування, наприклад, обладнання. Ви також включаєте в свої розрахунки, а скільки буде нам коштувати придбання, вартість грошей в часі і таке інше. Застосування формули T C O або загальної вартості володіння варто знати всім закупівельникам, а особливо тим, які займаються категорійним менеджментом. Ми вам дамо теорію, ми будемо з вами робити практичні вправи, і ми вам дамо інструментарій, який допоможе вам бути більш ефективними. Як завжди, реєстрація в посиланні. Приходьте, буде дуже цікаво і дуже корисно. До зустрічі!